Всім привіт! Сьогодні згадала, що було мені колись питання про мікоризу. Ось продається вона в отаких ось упаковках. Я не знаю, чи продається вона в рідкому стані. Ну, можливо, мабуть, мабуть, повинна продаватися так, як і триходерма є, продається у сухому вигляді, є, продається у рідкому вигляді. Я почала застосовувати її в цьому році. Минулому році я її якось не використовувала, в цьому році я використовувала її у тепличних посадках, там, де в мене посаджені реми. Що ж це за препарат? Це мікоризоутворюючий біопрепарат живлення і захист рослини. Мікориза – це вона наростає на корені рослини. Це, другими словами, такий гриб, який росте і взаємодіє з рослиною. Рослина взаємодіє із мікоризою, а мікориза взаємодіє з рослиною. І за допомогою оцієї взаємодії їм добре обом. Але, звичайно, використовувати мікоризу і якісь препарати протигрибкові в ґрунт, тут уже треба вибирати, що використовувати. Або використовувати мікоризу, підселяти уже після того, як ви обробили полуницю або інші рослини. Цю мікоризу можна застосовувати не тільки на полуниці, можна використовувати її і на овочах, і на деревах, на кущах, навіть на кімнатних квітах. За допомогою цієї мікоризи утворюється більш коріння, і за допомогою цього коріння рослина добуває із більш глибших шарів землі собі воду. І також мікориза допомагає рослині застосовувати, виживати, так сказати, і краще розвиватися, навіть якщо ви дуже мало використовуєте добрив або взагалі не використовуєте. Мікориза утворюється за допомогою участі міцелію, гриба та кореневої системи рослини. Рослина ж, застосу... рослина ж дає оцим грибам фотосинтез, за допомогою якого розвиваються теж гриби. Насправді ж мікориза є дуже в багатьох рослин, вона присутня завжди. Ну, а це як допоміжний препарат, особливо коли ми використовуємо якісь фунгіциди у корінь, то, звичайно, краще підселяти мікоризу. Підселяти мікоризу можна при посадці, розсипаючи в ґрунт, можна розводити в воді, підливати вже під посаджені рослинки, але так рослинка довше буде заселятися мікоризою. Ну, це так говориться в інструкції. Другими словами, за допомогою мікоризи рослина утворює грибокорінь, так званий. І за допомогою цього розгалудженого кореня вона більше живиться. І, звичайно, чим більший корінь, тим більший кущ, тим більше ягід, тим більша отдача, ну, не тільки ягід, і овочів, і так далі. Так що тут навіть написано «жива земля». Тож, за допомогою такого препарату можна збільшити і врожай, і оздоровлювати рослинку. Що дає мікориза рослині, а рослина мікоризі? Отримують від рослинки продукти фотосинтезу для свого розвитку, а взамін віддають їм воду і також поживні речовини у тій формі, в якій рослина його употребляє, в доступній формі, так сказати. Завдяки рослинному гормону, яку виробляє мікориза, рослини отримують додаткове живлення із раніше недоступних у ґрунті речовин. Тому, так як є речовини у ґрунті, які потрібні рослині, але вони не можуть їх узяти, тому що вони в недоступній формі. От за допомогою мікоризи, так як мікориза перетворює ці продукти у доступну форму, і за допомогою цього рослинка живиться оцими продуктами, які стають доступними. Крім того, мікориза забезпечує рослини мінералами, вітамінами, ферментами, біостимуляторами і гормонами. І за допомогою мікоризи Утворюється в сто разів більша площа поглинання рослиною поживних речовин. Тож, тож мікориза дуже корисна, але вона не така дешева. Ну, тут як вносити два-три рази з періодичністю в двадцять днів. Ну, це ж так же, як і, і триходерма теж вноситься раз у два тижні. Тож мікоризу треба вносити раз десь от на три тижні. І за період вегетації вноситься два-три рази. Але я вносила тільки один раз і не на всіх, звичайно, плантаціях, тому що якщо все оце робити, то взагалі рослини вийдуть золоті. Тож, дуже гарний препарат. Мені сподобалося. Це не реклама, це в мене було запитання на цю тему, і я його просто згадала. З мікоризою, із, де є мікориза, то рослина ніколи не буде голодати на воду, тому що мікориза буде снабжати рослину водою і також, звичайно, поживними елементами. Але це не значить, що не треба поливати <laughs> рослини. Рослини обов'язково треба поливати. Просто якщо буде верхній шар сухий, а внизу далеко буде вода, за допомогою буде вологий ґрунт, то за допомогою мікоризи рослинка буде отримувати вологу. Тож ось так. Всім добра, миру, всього найкращого, все буде Україна. До побачення.